Ми є партнерами цієї програми Маріупольської міської ради з першого об'єкту соціального житла, тобто вже більше ніж два роки. І коли два роки тому ми приймали рішення, чи підтримувати і як підтримувати, перше ми провели дослідження, і для нас стало зрозумілим, що питання житла – це наріжне питання абсолютно для дев'яносто плюс відсотків маріупольців. Тобто більше ніж дев'яносто п'ять відсотків не можуть самостійно, повноцінно вирішити питання житла. А друге, ми подумали про те, яку саме частину ми як фонд хочемо взяти на себе. Тому що це проєкт, в якому об'єдналося багато донорів. Для нас велика честь бути в такому пулі, як МОМ, як USAID. Але нам потрібна чітка зона відповідальності. Ми заберемо на себе зони а, загального проживання або загального спілкування. Тобто це дитячі кімнати, кімнати відпочинку, коворкінги, спортивні зали, спортивні або дитячі, дитячі майданчики. І для нас е, філософія дуже проста. Е, ми хочемо, щоб люди знайшли тут для себе не просто дах над головою, а однодумців, рідних, близьких людей, коло спілкування, щоб створилася спільнота, яка б була підтримуючою і яка б допомагала починати жити повним життям по новій.
Сьогодні ми забезпечили якісним соціальним житлом сто дев'яносто дві родини з Маріуполя. Сьогодні ці люди отримали ключі. Тобто цей проєкт створив такий взірець з точки зору, яким має бути, як створювати соціальне житло в Україні. Головне, що ми тут бачимо, є повага до людини. Тобто є людина і навколо неї створюється відповідна соціальна інфраструктура. Створюються відповідні умови: коворкінг, дитяча кімната, спортивна зала, зони спільного користування, для того, щоб люди між собою спілкувалися. Тут будуть працювати професійні психологи з дітьми, професійні вихователі, тобто, відповідно, комунальні підприємства, так само, як і релоковані і евакуйовані з Маріуполя, будуть опікуватися над тими маріупольцями, які будуть мешкати в цьому приміщенні.
Постоянно участвует фонд, помогает все, предоставляет. Большое событие для нас, потому что то, что мы, ну, пережили, сколько мы всего прошли, это вообще самое радостное событие, когда заходишь, и тут все есть, здесь есть матрасы, одеяла, подушки, пледы, кухня, посуда, да, душ, туалет, все-все-все. Все укомплектовано, это очень прекрасно. Все для людей делается. Это очень хорошо.
Для фонду Маріуполь це не лише місто, якому ми допомагали, це ще місто, місто, з яким ми дуже багато розробили разом. І ми знаємо про спроможність маріупольської команди, ми знаємо про дуже високий стандарт соціальний, ми знаємо про готовність робити нове, тестувати нове.